Всім привіт! Хотів показати вам на рахунок Chromecast. Купив недавно отаку приставку Xiaomi T V Box S на Google T V. І тут пише, що Chromecast є, але ніяк не міг його включити, знайти, як він включається, щоб включати фільми через телефон. І шукав на Ютубі і нічого не зміг знайти. Копався, копався і нарешті-решт знайшов, як це вклю-, як ввімкнути. Заходите е, в додатки, але в додатки не сюди, де... Зараз я приближу ближче трошки. От, не сюди в додатки, бо тут його не буде видно. Це треба, щоб були додатки, е, системні додатки. Це є в налаштуваннях. Потім переходите сюди в додатки. Йдете вниз. Дозволи. Ні, отут е, показати всі додатки. Потім воно показує до кінця в сам низ на всі додатки. І тут є показати системні додатки. І зайти в системні додатки в сам низ. Тут буде е, Chromecast. Так, Bluetooth. Десь отут. Вот. Е, Google Cast. Е, треба зайти в бік на Google Cast. І отут є дозволи. Заходите в дозволи. І отут, де телефон, от, у мене стояло не дозволяти. Треба поставити дозволяти. І тоді, якщо ви заходите е, в одній мережі е, Wi-Fi і шукаєте телефон, е, в телефоні шукаєте фільм, то в фільмі, коли ви починаєте дивитися, то появляється оцей значок малесенький, як від Google Cast. І тоді він включається на телевізор. Не знаю, можливо, це тільки в мене було таке, що воно не було вімкнено, але от така проблема вирішена от таким чином. Так що, кому цікаво, підписуйтесь і всім добра. Не забувайте про лайк.